Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Хелловін – це є тема дуже контроверсійна і викликає багато суперечок у християнському середовищі. Хтось каже, що він може мати дуже негативний вплив на духовне життя християнина. Інші кажуть, що не варто сильно на нього звертати уваги. Сьогодні ми поговоримо саме на тему Хелловіна і як до нього ставитись християнам. У нас в гостях сестра Климентія Луків і сестра Тереза Прус зі згромадження святого Йосафата УГКЦ. Вітаю в нас в гостях. Я знаю, сестри, що ви не експерти з Хелловіну, ви нам сказали.
Тільки в чорному.
Так, <laughs> тільки в чорному, але ви вже готові. Як ви думаєте, от на ваше переконання, Хелловін є дуже небезпечним явищем, чи, в принципі, на нього серйозно не треба звертати увагу?
Ну, я думаю, що не будемо боротися з темрявою, просто цю темряву проклинаючи, а будемо боротися з темрявою, засвічуючи світло. Ну, якось так мені таке в мене ставлення до цього свята. Звичайно, я його не святкую. І я просто собі думаю, що люди завжди хочуть свята.
Угу.
Але свято навіть в нашій мові від слова святість, від слова щось таке світле, від слова щось таке красиве, гарне. Для мене важливо, в якому товаристві я святкую. Тому я волію святкувати в товаристві святих. Ну, якщо комусь подобається святкувати в якомусь іншому товаристві, не можемо заборонити. <laughs> Але я думаю, що заборонами, якимись такими прокльонами боротися з цим явищем, ну, на мій погляд, це не є результативно. Я думаю, що краще говорити про те, що для нас є цінним.
Про якусь альтернативу, правильно?
Так, про альтернативу, якою, власне, це свято як було в західному світі, треба подивитися туди в глибини, де воно виникло, це свято, для чого воно виникло, які воно мало підстави. І в якому ну, я маю такі підозри, що воно до нас прийшло вже дуже-дуже в такому варіанті переробленому і передуманому. Тобто зовсім не таке, яке воно було задумано десь там, де воно виникло. І я думаю, що нам треба звертати увагу на те, що ми справді Ми віримо в те, що є життя потойбічне. Ми маємо перспективу вічності, тому що ми християни, ми і не можемо жити по-іншому, не маючи такої перспективи вічності. Ми знаємо, що світ – це є поле такої боротьби між добром і між злом, і, відповідно, є сили, є постаті, є особи, які стоять на стороні добра, на стороні зла. Ми маємо бути всі свідомі цього і маємо вибирати, на якій стороні ми стоїмо.
Ну, наскільки я знаю історію цього свята, звісно, воно має язичницькі корені. Ось. І я би сказав, що воно не є дуже властивим для нашої української культури, але попри це, от в останні роки він набуває все більшої і більшої популярності. Ще, скажімо, там 20 років тому про Хелловін було чути хіба десь там з телебачення, що десь там святкують за кордоном, але тепер він стає все більш і більш популярним. От, сестра Климентія, як ви думаєте, чому так стається? З чим це пов'язано?
Ну, я думаю, що питання все-таки глобалізації культури, воно, ну, якби ми його не оминемо, і воно точно приходить до нас. І там, ну, якби комунікація суспільна, ми це бачимо, реклама, магазини, ми хочемо ж бути якби в тренді, тому воно, ну, тому така є ситуація. Але, знаєте, це для мене так Хелловін, я так собі про це думаю, що то неначе чув дзвін, не знаю, де він. Та? Тобто, чи то якби наш вертеп відправити десь у Африку далеко, поки він їхав, перелітали ці всі герої, то вже до Африки би долетіли тільки <laughs> негативні. Всі позитивні персонажі десь по дорозі загубилися, тому що десь в Америці, то там не тільки ходять всякі чортики і так далі, але теж є святі і монахи, і там дітей на монахинь передівають, і на різних святих.
Угу.
Та, і ці діти ходять там від хати до хати. От, а в нас в Україну не прийшло весь комплект, тільки прийшли негативні герої. Тому така трошки, ну, питання все-таки глобалізації культури, я думаю, це ключове, що чому так є.
Угу. Я думаю, що якщо ми подивимося на якусь емоційну складову, то мені так виглядає, що кожна людина має відчуття скінченності життя, так? І один зі способів боротися з цим відчуттям, що ти можеш померти, чи що твоє життя скінченне, це пробувати якось це висміяти або показати це в такому світлі, ну, якомусь несерйозному. І мені здається, що Хелловін – це є певна форма такої сублімації страху людського перед тим, що життя скінченне. І чому воно, на мій погляд, часто є таким популярним, бо люди втрачають то розуміння, яке дає нам церква про вічність, про останні речі, і втрачаючи оцю прив'язку, яку дає нам християнство, церква, віра, люди починають шукати якісь інші форми боротьби з цим внутрішнім відчуттям скінченності життя. Не знаю, чи я маю рацію, просто якісь мої міркування на цю тему, але я знаю, що ви добре знаєтесь на темі останніх речей, на темі святих. Це ваші такі любимі теми, і, зокрема, курс католицизм, який ви активно поширюєте, так само, ну, досить багато про це говорить. Я думаю, що те, що говорила сестра Тереза, що варто давати якусь альтернативу. Так? І в нашій церкві є свято всіх святих, і в Західній церкві, причому воно якраз збігається в Західній церкві, це свято з Хелловіном. От, я думаю, що нам треба дати альтернативу. І тому я хотів попросити, щоб ви трошки розказали, що церква нам говорить про останні речі, про смерть, суд, ось, і щоб наші глядачі мали альтернативу і розуміли це.
Та я, може, скажу кілька слів. Знаєте, ми коли приходимо деколи на парафію до людей, і ми робимо опитування соціальне. І кажемо, друзі, скажіть, що ви чекаєте після смерті?
Угу.
Ну, всі перше мовчать, потім починаємо питати детальніше, хто чекає на чистилище, підніміть руку. Ну, і хтось там піднімає. Ну, на рай люди майже не чекають. Знаєте, типу, та, от, що прям, щоб там хтось дуже піднімали масово руки, що я хочу до неба, то такого нема.
Серйозно?
І мені здається, це питання оцього, насправді, нашого розуміння, що ми помремо, і там перед нами відкриється інший світ. І, напевно, багатьом прийдеться пройти чистилище, але я особисто хочу до раю, до неба. Та? І треба жити так свято на землі, щоб попасти до неба. Ну, бо це таке просто неможливо туди попасти. Каже Ісус, що нічого нечистого не війде в небо. От, і тому оцей момент, який ми побачили, спілкуючись з нашими друзями, що люди не думають про небо, що це можливо, що можливо бути святим. Знаєте, це не про нас, це там, може, святий Йосафат був святим, добре, там свята Тереза чи Іван Павло II, окей, вони ще святі, но нам то куди? Ми ж звичайні прості монахині. Але я вам так скажу, знаєте, у нас в монастирі є два види монахинь.
Угу.
Є святі і мучениці.
<laughs> Ви до якого належите?
Тому я вам скажу, хто такі мучениці перше, то ті, хто біля святих мучиться. То я належу до святих.
Ага.
Ну, а Тереза, як деколи до святих, деколи до мучениць, то вже як виходить їй.
Сестра. Угу.
Та, то я отак, бачите, вже святі є серед нас, то не все так погано.
А ще скажіть, тут дуже цікаво, ви сказали, що є люди, які очікують на чистилище, дуже мало на небо, а на пекло є хтось?
Угу. Ну, дехто такий, типу, ну, хоч би до пекла не попасти. Ну, це люди, які ходять до церкви, знаєте, це не люди, які на вулиці ми зустрічаємо.
Угу.
Що вони якусь таку не мають великої надії, що справді Бог їх любить і справді їм світить небо.
Угу.
Та, але вічність – це про небо, вічність – це не про те, що ми маємо в чистилищі все життя, ну, там, не знаю, вічність відпокутувати, а про це, що ми пройдемо цей етапчик і підемо далі. Та я думаю, Данте Аліг'єрі дуже гарно говорить про пекло, чистилище і небо. І знаєте, якщо говорити про пекло, то він там не зображає пекло божественній комедії як щось таке, де горить вогонь і всіх смажить на сковороді.
Угу.
Але зображає пекло як місце, де є холодно, де все замерзає, і диявол там махає крилами такий, і, значить, і біля нього все мороз. Та? І це про людину, яка деколи в своєму серці має пекло. Знаєте? І цей момент такий має холод, всіх відкидає від себе, тому що вона якось з собою не дружить і з Богом, не знайшла Бога в житті. І тому от така історія.
Угу.
Якось так для мене це все.
Сестра Тереза, от трошечки поділіться вашими роздумами про життя після смерті. Ми знаємо, що в нашій церкві є багато інструментів, як ми можемо допомогти нашим рідним, близьким, котрі померли, котрі відійшли в вічність. Я думаю, що це зараз є такий час, коли про це варто говорити. От поділіться з нашими глядачами, як ми можемо подбати про тих людей, які нам дорогі, вже після того, як вони відійшли у вічність.
Ну, справді, я би трошки так ще повернулася на крок від розмови, як ми можемо подбати за наших ближніх. Про інструменти ви сказали. Власне, дуже гарне таке ваше зауваження, що ми в церкві маємо дуже гарні інструменти. Інструменти, які для чого призначені? Для того, щоб ми були святі і були в небі. Тому що церква – це той човен, який нас перевозить, в якому ми є в такій спільноті, в якій ми прагнемо опинитися всі разом в Божій любові, в тій красі, в тому добрі, в небі, в святості. І ті інструменти нам церква дає для того, щоб ми користувалися ними і для себе, і для тих душ, які вже відійшли. Тими інструментами є всі святі таїнства, які ми маємо в церкві. Ну, так говоримо, всі 7 святих тайн, які маємо в церкві. Тому що для того, щоб стати членом церкви, ми маємо отримати таїнство хрещення. Ми отримуємо таїнство миропомазання, отримуємо дари Святого Духа. Печать Святого Духа витискається на нашій душі, яка є не затерта ніколи. Ми використовуємо таїнство покаяння для того, щоб змити ті наші гріхи, помилки, які ми можемо допускати, тому що ми є люди і ми не можемо прожити життя, не помилившись, ми не можемо прожити життя, не впавши, не забруднившись. Але Господь нам дав інструмент, яким ми можемо очистити себе, яким ми можемо струхнути себе порох, встати і піти далі, не лишатися в тому болоті. Таким є сповідь. Інструмент, який є, ну навіть так мені важко казати інструмент, тому що Євхаристія – це присутність Бога у святих тайнах тут у нас в церкві.
Засіб.
Це щось таке неймовірне. Ніяка інша релігія не має Бога так близько і настільки реально присутнього, сутнісно присутнього, як ми маємо християни на кожному престолі, в кожній нашій церкві.
І приймаючи Євхаристію, це те, що освячує нашу душу, допомагає їй розвиватися, бо, власне, ми тут на землі. Ми проходимо якісь етапи формування, розвитку, і, можливо, далі, от чистилище – це далі якийсь етап розвитку нашої душі, переходу до того, щоб ми стали кращими, святішими, такими, якими нас Бог задумав в своїй любові і покликав до життя. От, також ми маємо ще два таїнства – це таїнство священства і таїнство подружжя. Тобто якісь такі таїнства, які творять таїнство подружжя, це те подружжя, яке освячене церквою, яке народжує нових людей, яке творить церкву далі і далі і далі, яке освячує цю красу, любов людську, та, підносить її до такого божественного виміру. Ну і таїнство священство – це священник, це той, хто має оцей дар, це таїнство, відпускати гріхи на сповіді, дарувати нам всі інші таїнства. Тобто це є такий засіб в Божих руках, дуже-дуже незамінний в церкві. От. І цими засобами ми користуємося як для себе, так само використовувати їх ми можемо і для наших рідних, близьких, друзів, які вже перейшли ту межу життя і смерті, які є в потойбічності, які проходять там якісь етапи формування душі, очищення душі. Ми можемо за них молитися, ми можемо за них жертвувати літургію, ми можемо за них жертвувати причастя, ми можемо також і такими інструментами ще є, ми знаємо, молитва, піст і милостиня. Та?
Знаєте, для мене дуже цінно, що наша церква пропонує такі засоби чи інструменти, знаю, як правильно назвати, тому що це дає можливість виразити тобі любов до тих, хто вже відійшов. Бо якщо не мати цих засобів, то питання, як я тобі можу допомогти? Коли ти живеш поруч з людиною, ти можеш там словом розрадити, не знаю, там матеріально якось допомогти тим, кого любиш. А як і завжди є таке прагнення в серці допомогти також тим, хто відійшов і кого ти любиш. І оці засоби, вони дають таке відчуття справді єдності церкви і такої любові, яку не здатна здолати навіть смерть.
Угу.
І думаю, це дуже цінно і дуже важливо. Ось. У мене є таке питання, от ми, власне, починали про це говорити, що, можливо, така поширеність Хелловіну є способом людей емоційно втекти або десь відсторонитися від смерті, від страху смерті. І мені тут пригадуються слова з Святого Письма, де написано, що Христос нас визволив від страху смерті, яка тримала нас в рабстві. І дуже цікаво почути ваш досвід. От чи у вас був взагалі період в житті, коли ви дуже боялися смерті, а потім щось сталося, і ви щось усвідомили, і цей страх вас покинув? Я знаю, що таким для багатьох людей, наприклад, коли вони читають життя святих, особливо мучеників, от вони тоді розуміють, що якщо ці люди були готові мученичо померти, то бо вони так вірили в те, що є життя, то нам нема чого боятися. І от що для вас працює, сестра Климентія?
Ну, в мене був такий страх смерті. Я, напевно, більше боялася за своїх рідних, щоб хтось не помер. Але, знаєте, коли вмирали, відходили мої рідні, там, дідо і бабці, я просто відчувала дуже велику Божу підтримку в ці хвилини. І, напевно, теж на початку війни, коли було багато, ну, коли люди втікали від війни, хтось виїжджав за кордон, і, знаєте, так було, що моє життя вмістилося у валізці, така ходила фраза в Україні, і я так якось це по-іншому переосмислила теж своє життя. І я розумію, що для мене життя – це Христос. І я хочу, щоб моїм життям був Христос. Та я не скажу, от все, я смерті не боюсь, я готова йти вмирати. Але я розумію теж, що мучеництво – це дар від Бога. Це не просто так, ну, не всім дано. Хтось має тихе мучеництво, тобто це не так легко, коли тобі відрубали голову і до побачення, і ти мученик. А друга справа, коли ти кожного дня стараєшся жити свято, знаєте, кожного дня робиш над собою зусилля, щоб бути з Богом. Тому для мене це такий досвід, що я хочу, щоб моїм життям був Христос, і що я знаю, кому я належу, кому я служу, кого я люблю, і що Бог мене ніколи не зрадить і не кине. І я думаю, це питання взагалі віри, такої трошки якби ширша перспектива та моїх стосунків з Богом, вона теж дає відповіді на багато питань моїх особисто. І я думаю, що і для вас, і для глядачів, що це теж важливо. Та? І загалом, в кого я вірю, чого я вірю, на що я ходжу до церкви. Ну, це дуже, дуже важливі питання, які також допомагають зрозуміти, чи я боюся смерті, що зі мною буде після смерті, чого я чекаю після смерті. Так, бо замало, напевно, писати, Боже, дай мені бути вірною до смерті, знаєте. Я хочу, і я так прошу, Боже, дай мені бути світлом світу. Боже, дай мені, щоб через мене, через наш монастир текли ріки води живої. Я думаю, в цьому є трошки цікавіше, та, ніж чоловік не зраджує жінку, але ніколи їй квітки не подарує.
Угу.
Ну, якби це цікаво жити, але я думаю, цікавіше, коли квіти дарують, коли компліменти роблять, знаєте, трошки коли це життя таке повне любові, ніж коли просто головне не згрішити.
Угу. Сестра Тереза, для вас, що для вас є таким джерелом цього сили перед розумінням, усвідомленням скінченності життя? Чи був такий, наприклад, момент в житті, що от ви розуміли, що ви щось усвідомили через завдяки вірі в Бога, і оце звільнило вас від страху смерті?
Ну, це теж мій такий особистий досвід з дитинства, коли помирала моя бабуся, яку я дуже любила. Ця бабуся, це був мій цілий світ. І вона помирала після тривалої хвороби.
І дуже-дуже важка була хвороба, але я завжди її знала як людину такої дуже сильної віри, яка про це не говорила, але яка всім своїм життям це виражала. Коли я пам'ятаю її фразу, коли вона говорила «Бог знає, що робить». І вона говорила це з такою впевненістю, з такою довірою Богові. Коли я це чула як дитина, ну, воно мені закарбувалося. А коли я вже в старшому віці це почала розуміти, ці слова, які я чула, оця довіра, яку вона мала до Бога. Після того, як моя бабуся померла, це був для мене такий, ну, це такий був перший мій такий дуже болючий доторк до смерті. І мені здавалося, що якщо померла така людина, як моя бабуся, ну, то вже можуть помирати всі, <laughs> знаєте, довкола. І це був якийсь такий момент, коли я, власне, погодилася на те, що в світі є смерть. А що мені допомогло пережити, власне, оце відчуття довіри, яке я спочатку взяла, якось воно всмокталося в атмосфері моєї сім'ї, від моєї бабусі, довіра, повна довіра, цілковита довіра Богу. І це те, в що я намагаюся плекати, тому що я розумію, що ким є Бог для мене, що Він є, ну, і коли я собі подумаю, що Він захотів, щоб я була в світі в якийсь момент, і моє життя є вічне, тобто воно має початок, і воно має закінчення, ну, це в мене просто захоплення охоплює. <laughs> І я дуже тішуся. І я довіряю йому, що він переведе мене. Я розумію, що цей момент смерті ми чому боїмося? Тому що він, як переважно, може бути зв'язаний з якимось болем, з якимось безпорадністю, ну, ти не маєш контролю над цим питанням, та? Це невідомість якась. І всім нам важко через це перейти. І я для себе не маю іншої якоїсь такої допомоги, як цілковито довіряти. І це моє життя, от воно є таке, воно вчить крок за кроком, і в кожній ситуації малій і великій. Довіряти Богові і довіряти Богові в малих ситуаціях, і, відповідно, довіряти йому глобально ціле своє життя, що він знає, куди він мене веде. І якщо він перейшов через смерть, це також дуже важливо, це усвідомлення, що Ісус прийшов, став людиною, пережив всі етапи нашого життя, і в тому числі оцей болючий етап смерті, самотності, невідомості. І він вийшов з цього, і він мене через це переведе. Я в це довіряю, я цьому вірю, і я прошу Бога, щоб мене тримав в цьому і укріплював. І це є таким моїм джерелом надії і світла.
Супер. Я думаю, що ці ваші слова також будуть доброю допомогою, підтримкою для людей, які шукають вирішення цього питання страху перед смертю, тому що це є речі, з якими часто люди навіть не готові з кимось ділитися, бо це буває дуже таке глибоким, дуже болючим.
Але справді я часто помічаю, як коли люди зустрічаються з Богом, то оцей страх смерті, такий я би назвав, бо є страх природній смерті, коли людина, ну, природньо, кожен біологічно боїться померти, але є такий, як фобія, страх як фобія, коли він сковує людину. І якраз Христос дає нам свободу від цієї фобії. Я думаю, що на завершення програми у нас буквально декілька хвилин, ми казали про альтернативу до Хелловіна, і це є День всіх святих, святкувати, думати, роздумати про життя святих, як жити так, щоб бути на них подібними. І я на завершення попрошу кожну з вас назвати святого, окрім святого Йосафата, який для вас обох дуже дорогий. Хто ще для вас є таким прикладом в житті? Кого б ви хотіли наслідувати і з ким ви маєте такі особливо близькі стосунки? Давайте, сестра Климентія.
Так, я, напевно, для мене моя така коліжанка є свята Фаустина Ковальська, яка жила менше ніж 100 років тому в Польщі. І вона є монахиня. І вона для мене чому така якась цінна і важлива. Я її з дитинства читаю щоденник, якось так пам'ятаю, з 7 років. От, і вона мене вчить довіряти Ісусові. Те, що казала теж Тереза, знаєте, це довіряти Ісусові. Ми знаємо всі образ Божого милосердя, зображений Ісус двома променями. І Ісус попросив написати звичайні прості слова. Ісусе, довіряю тобі. Не цілий трактат, але просто ці слова. І я так стараюсь молитися до Божого милосердя, до Святої Фаустини, і відчуваю теж її таку допомогу. Знаєте, вона в тій самій сфері монашій. От, і дуже дякую Богові за тих святих, яких він дає в життя церкви, але особисто в моє життя також.
Сестра Тереза, для вас?
Моєю покровителькою є свята Тереза Авільська, Тереза Велика, бо Тереза від Ісуса, так її називають. Іспанська містичка 16 століття. Вона зараз є визнана вчителем церкви. Але найбільша така її, що мене захоплює, її фраза – визначення молитви. Молитва – це приятелювання з Ісусом. Дуже просте і дуже для мене таке ємне визначення, яке дає якусь таку натхнення і легкість в духовному житті і відкриває якісь такі горизонти.
Я пам'ятаю одну фразу Терези Авільської, яка мене постійно супроводжує, коли люди кажуть, що вони бояться там темряви, злих сил. Тереза колись сказала: я більше боюся людей, які бояться диявола, ніж самого диявола. <laughs> Так що я думаю, що любов, а не страх, має бути джерелом і мотивацією для наших дій. Дякую за ваше ділення і нехай Бог вам допомагає в тих справах, які ви робите для добра людей і для добра церкви.
Дякую і взаємно.
Дякую.
Дякую.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вам ця тема була цікавою і що ви також побачили альтернативу, як можна провести останні дні жовтня, святкуючи його в християнському дусі. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.